Книга пророка Єзекиїла, розділ дванадцятий. І надійшло до мене таке слово Господнє. Сину чоловічий, ти живеш серед дому бунтарів. Вони мають очі, щоб бачити, та не бачать, мають вуха, щоб слухати, та не слухають, бо вони дім бунтарів. Ти ж, сину чоловічий, наготуй собі клунки для виселення та й вибереся серед ясного дня в них на очах, і переселися з твого місця на інше, на їхніх очах. Може, їм відкриються очі, що вони дім бунтарів. Винось же твої клунки, клунки вигнання вдень у них на очах, та й вийдеш увечері на їхніх очах, як то виходять на вигнання. У них на очах пробий собі діру в стіні і вийди нею. На їхніх очах візьмеш клунок на плечі і вийдеш потемки, закривши собі вид, щоб не дивитись на країну. Я бо поставив тебе знаком домові Ізраїля. І зробив я так, як мені заповідано. Клунки мої в дорогу на вигнання я повиносив удень, як подорожні клунки, а ввечері пробив рукою діру в стіні і вийшов у темноті, поклавши клунок на плечі, у них на очах. Вранці ж надійшло таке слово Господнє до мене. Сину чоловічий, чи дім Ізраїля, дім бунтарів, не питав тебе, що це ти робиш? Відкажи ж їм. Так говорить Господь Бог. Це віщування проти князя в Єрусалимі і проти всього дому Ізраїля, що живе там. Скажи, я є для вас знаком. Як я вчинив, так і станеться. Вони підуть на вигнання у неволю, а князь, що серед них, візьме клунок на плечі і вийде потемки через мур, що проломлять, щоб вийти через нього. Він закриє собі обличчя, щоб не бачити країни.
Я розставлю на нього мою сіть, і він упіймається в мої тенета. Я одведу його в Вавилон, у халдейську землю, та він її не буде бачити і умре там. А всіх, що навколо нього, помічників його, і усе його військо порозвіваю на всі вітри, і позад них меча добуду. Вони взнають, що я Господь, коли я розсію їх проміж народами і порозсіваю їх по всіх країнах. Але я збережу з них кілька чоловік від меча, від голоднечі та від чуми, щоб вони розповіли про всі їхні мерзоти поміж народами, куди поприходять, щоб ті знали, що я Господь. І надійшло до мене таке слово Господнє. Сину чоловічий, ти їстимеш твій хліб у тривозі, і воду твою питимеш у турботі і у страсі. І скажеш людям краю: так каже Господь Бог про мешканців Єрусалиму в землі Ізраїльській. Хліб свій їстимуть вони з острахом, і воду свою питимуть полохливо, бо їхня країна з усім, що є в ній, буде зруйнована із-за насильства її мешканців. Міста їхні, людні нині, будуть зруйновані, а земля стане пустинею. І взнаєте, що я Господь. І надійшло до мене таке слово Господнє. Сину чоловічий, що то за поголоска у вас в ізраїльській землі? Дні минають, та всі видіння марні. Оце ж скажи їм: так каже Господь Бог, я покладу край цій поговірці, її в Ізраїлі не будуть повторювати більше. Зате скажи їм: час близько, і справдиться кожне видіння. Бо ніяке видіння в домі Ізраїля не буде більше марним, і ніяке віщування не буде більше облудним. Бо це я, Господь, буду говорити, і яке я слово проречу, воно справдиться, не буде проволоки більше. Таки за ваших днів, о доме бунтівничий, я виречу слово і виконаю його. Каже слово Господа Бога.
І надійшло до мене таке слово Господнє. Сину чоловічий, ось дім Ізраїля говорить: видіння, що оцей бачить, збудеться по довгім часі. Він пророкує про далеке майбутнє. Та ти скажи їм: так говорить Господь Бог. Не буде більше проволоки ані єдиному моєму слову. Слово, що я проречу, справдиться, каже слово Господа Бога.